Вітаємо, друзі, вас на каналі нашому сьогодні. І в нас буде невеличка розпаковочка із сайту сто двадцять три Stitch, з американського сайту. Тож, відкриваємо посилочку. Така вона об'ємна приїхала, цікаво, що там. Так, і дивимося, скільки в нас приїхало краси. Так. Отже, маємо, маємо, маємо бісер, приїхав нам. Ось такий сорок два нуль вісім, сорок два нуль тридцять сім. Я його не знайшла в Україні, замовляли ми тут в Америці. Також маємо кліпси до півснапів. Теж були під замовлення, чотири упаковочки у нас. Ось такі. Так, маємо тканинку. Я от відкрию, покажу вам її ближче. Так, це в нас тканинка, дуже такий гарний колір, болотний, зелений. Це в нас тридцять шостого каунту, Едінбург, льон. І ось така йде покраска. Глянь, такий гарний візерунок получився. Ось така канва. Не канва, а рівномірка. Точніше, ось рівномірка. Ось така у нас вона дуже-дуже гарна. Так, отримали ми ниточку. Ниточку, це в нас так, шовк. Шовкова ниточка йде. Ось така ниточка. Замовляла дівчатка. Далі маємо ще два мілхіл. Ось такі чашечки. Гудзички у нас йдуть пластик іде в цих наборах. Також отримали ось таку схему Cottage Garden. Ось такий півник. Так, ось на цій схемі є в нас ниточки ді ем сі в ключі. І ось така схема. Дуже багатьом ця схема приглянулася, і було в мене кілька замовлень на неї. Так, отримали ще ось таку схему. Так, ось такий семплер. Тут вона йде у вигляді книжечки, бо бачу багато листочків. Ось така. Так, ниточки бачу В Д В, але я думаю, буде, напевно, є ключ і в ді ем сі теж. Має бути переклад. Так, така схема.
Ось така схемка. Ці ниточки по ключу. Все є. Так. І маємо ще ось такий набір. Дуже такий веселий драйвовий сюжет прикольний. Теж був під замовлення. Ось такий коробочці він прийшов. Цей набір. В Україні я його не бачила. Так, ось таке дуже-дуже таке цікаве. Ну, на сьогодні буде все з цього сайту. Невдовзі мають бути ще нас посилочки чекають, тож слідкуйте, буде скоро розпаковочка.